Стартували учасники регати від Підзамкового мосту. Минули пішохідний міст та фінішували біля мосту Масарика. У команді «Заголовок» четверо людей.
Вже беремо участь десь, напевно, в сьоме, якщо не в восьме. Ми вже змучилися, наша команда, рахувати. Цього року якось навіть краще, бо минулого року ми просто повзли по тій річці і падали. Але цього року навіть десь так сімдесят відсотків пливли, а тридцять відсотків йшли.
Під час Ужгородської регати не забороняється штовхати свій човен або йти поруч з ним. За словами співорганізатора заходу Федора Шандора, у цьогорічному змаганні взяли участь понад сотня людей.
Зареєструвалося двадцять шість команд. Не всі змогли фізично допливти, бо були е, проколи, десь, десь судно не змогло пройти через бар'єри, які на Ужі є природньо. Да? Е, дійшло до фіналу двадцять два. Е, номінація «Найбільша кількість людей» «Ноїв ковчег», номінація «Веселий Роджер», найприкольніше таке веселе е, судно, е, номінація «Хто найшвидший е, добрався» і номінація «Хто найшвидший серед е, оригінальних».
У номінації «Ноїв ковчег» перемогла команда ей сі ді сі. У складі було тридцять сім людей, розповів адмірал судна Вадим. За його словами, команду назвали на честь рок-гурту.
Колись давно я сидів на набережній, бачив, як проходили такі змагання. І я так хотів, ну, прийняти участь, що коли я передзвонив організаторам, ну, Ростіку Буланову, свого другу, він каже, вже закриття прийому заявок, і ми тебе не пустимо в заліку. Я думаю, ну добре, так, знаєте. А потім він дзвонить через п'ять хвилин і каже, слухай, тебе допускають, але не в заліку. Яка назва команди? Я, я не знаю, бистро кажи, бо ми тебе допускаємо. Кажу, та A C D C пусть буде. І отак воно якось приклеїлося, що за третій рік ми виступаємо.
У номінації «Веселий Роджер» переміг човен «Алоха». Учасниця команди Наталія Цодікова каже, до складу ввійшли волонтери та бійці сто двадцять восьмої бригади.
Ми корабель від руху підтримки закарпатських військових. Ми завжди приймали участь в регаті, але ми більше приймали, ми зустрічали всіх, всі кораблі, пригощали напоями, смаколиками, а в цьому році ми вперше вирішили пливти. Це круто, це дуже неймовірні емоції, але це і важко.
Найоригінальнішим судном в регаті дві тисячі двадцять один обрали «Ужгород розквітає». На основі з пінопласту розташували борщівник, реп'яхи, амброзію, а також заповнений смітник.
Ми дивимося на актуальність, яка зараз є в соцмережах, і на рахунок чого обурені ужгородці. І це, в принципі, сміття і непокошені, в тому числі і борщовики.
Ми дванадцятий рік приймаємо участь, ми отримуємо задоволення і більш-менш актуалізуємо ті чи інші моменти, переносимо, щоб всі ужгородці бачили, як, як воно відбувається. Насправді це просто легенька анімація е, з приємним проведенням часу.
Э, э, с намеком подумайте.
Ну,
За словами Федора Шандора, Ужгородська регата відбулася в дванадцяте. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.